Найлегша та найважча мови для вивчення. Найлегшою мовою для вивчення вважається есперанто завдяки своїй регулярній граматиці і фонетичній системі, хоча вона є штучною. Вона створена Людовиком Заменгофом у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році для полегшення рівноправного спілкування між людьми з різних країн. Тобто вона була задумана як нейтральна мова, яка не надає перевагу будь-якому народу для міжнародного спілкування. Вона ґрунтується на логічній граматиці без винятків. Походить переважно із європейських мов, таких як англійська, французька, німецька, іспанська, італійська. І має просту систему, яка складається з шістнадцяти основних граматичних правил, які, в принципі, можна дуже швидко вивчити. Найважчою ж мовою називають китайську через її тональність і тисячі ієрогліфів. Через тональність, бо навіть зміна інтонації може повністю змінити значення слова. Однак деякі мови, такі як арабська, японська, фінська і угорська, також вважаються надзвичайно складними через специфіку граматики або письма.